Про гуманітарний пароль для тих, хто пройшов через Мексику. Я тільки повернулася з зустрічі адвокатів і з офіційних джерел Імміграційної асоціації американських адвокатів. Привіт! Хочу поговорити про гуманітарний пароль для тих, хто пройшов через Мексику. Я тільки повернулася з зустрічі адвокатів і з офіційних джерел Імміграційної асоціації американських адвокатів. Вже є інформація про те, що цей процес запущений і, мабуть, у кінці лютого вже буде готова сама процедура. Що було сказано на цій зустрічі? Було сказано про те, що цей процес затримується, тому що дві організації повинні бути разом і відповідати за це питання. Перша – це імміграційна служба, та інша організація – це митна служба. Тобто чекаємо ще до кінця лютого. Імміграційна служба вже підготувала всі документи і чекаємо на те, що цей процес буде не складним, а доволі простим і буде проходити через митну службу. Про всі питання з гуманітарним паролем та програмою Uniting for Ukraine я також ділюся у своєму інстаграм-каналі. Також я допомагаю вам підготуватись до американської візи. Дивіться мій інстаграм, я кожен день виходжу у ефір або якісь сторіс дуже корисні даю. І також є телеграм-канал, я його підключу. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь і будете знати дуже багато про Америку, як тут адаптуватися, як сюди переїхати, як тут починати своє нове життя.